Хтось потужно масло сам, мабуть, міняв щось через фільтр воно.
Так сам міняв.
А, да?
Так, сам.
Треба трошки змащувати, мабуть, фільтр.
Ну і, кстати, да, воно ж це нормально, для защиты.
Кільце, да. Опора двигуна, до речі, двигун коли працював, її габили, вона просівши, її треба міняти, він по верхній опорі дуже сіпається ось тут. Я, я думаю, тут він вже все.
А, ну тут да, тут.
Втім, а можна попросити газоаналізатор?
А що буде, я вибачаюсь?
Через розширюючний бачок перевірити, чи пускає прокладка гази, чи не пускає, заодно і будете самі знати.
Пропускай гази. Ага, понял. Понял, понял, понял. Супер, давай.
Ось я відбираю просто так повітря, ті самі гази, які прориваються. Бачите по кольору? Вона міняє, вона вже така зелено-бірюзова стає. Взагалі знайти будь-що, хоча б навіть в такому стані важко. Неї треба вкладати. Тут разовий огляд, да, але я вам кажу, що я здивований, я очікував, що зараз ми приїдемо, піднімемо, а вона і ржава. Я там руки почну засовувати, як супермен, і казати, що не треба вам така машина. Думав, корозія буде на стиках. Там. Ну, є, да, корозія там, де перефарбовувалась деталька на вуалі, на кончику, але знову ж таки.